Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного та позитивного, незважаючи ні на що. Вчора лягала спати, плюс 4, йшов дощ. Зранку прокидаюся, плюс 5, іде сніг. Вже менше трішки іде. А то такі хлоп'я були. Отака погода, ось так все змінюється, але нічого. Сьогодні вже 19 лютого, весна незабаром. І дивилася коментар синоптика, яким буде березень. Березень буде теплим. І будуть такі дні, що буде здаватися, що начебто літо. І я чомусь подумала, така думка в голову прийшла. Головне, щоб квітень не здавався як лютий. Чому? Тому що пригадала, що в якому році це було? 2016, 17 або 18. Там 2 роки поспіль це було. І я ще тоді на Facebook була зареєстрована, зараз мене там немає. І мені приходило як нагадування минулого року в цей день. І я дивилася, що квітнуть дерева, випав сніг і квіти під снігом. І минулого року в цей день, от пам'ятаю, от зіркова пам'ять. Зіркова зір, ну, нехай. І було написано 16 квітня, от рік не пам'ятаю. Або це був 16 і 17, або 17 і 18. Так. І стосовно зачіски, дівчатка, зараз поки не планую фарбуватися. І там позаду Галинка каже, майже вже все фарбоване, зняла вона волосся, і там, ну, десь відсотків, вона каже так, приблизно 50 сивини, а спереду вже більше. А чомусь завжди так, сивина більше як ну, попереду йде, ніж позаду. Як воно буде, я не знаю. Поки така похмура погода, поки ми сидимо в хаті, я не бачу сенсу фарбувати волосся, але я впевнена, як тільки буде сонечко, і я вийду на вулицю, я буду знімати відео, і потім я прийду, буду монтувати, то сонечко буде це все так чітко показувати, одразу буду фарбуватися. От я себе знаю.
Тонувати сивину, ну, не знаю. Я до цього не знаю, як буде, то буде, але хочу сказати, які в мене раніше були зачіски. Колись це було десь 90, наприкінці 90-х років у мене було каре, і мені чомусь саме от жовтень, листопад, мені подобалося, знаєте, як я не фарбувала волосся, а робила такі тоненькі, тоненькі висвітлювання, такі смужки. Їх небагато було, вони дуже тоненькі були. І в мене ще така спідниця була, така як гірчична. Курточка така коротенька, шкіряна, тоді так модно було. І оці смужки, і вони якраз були під ту спідницю, і жовтень, і листя жовте, і я так ходила, мені так подобалось. Ну, я не лише в тій спідниці ходила. А, і, до речі, тоді штанів я і не носила. У мене сукні, спідниці. І от зараз пригадала, до 30 років я чомусь дуже любила, щоб одяг був чорного кольору. Як тільки за 30, одразу все має бути кольоровим, яскравим. Ну, не так, щоб як папуга дійсно, але не чорне. От чому так? Поки молода, мені хотілося чорне, мені пасувало, мені так здавалося. А потім змінюється. А потім я стала ходити до Галин... Ні, не до Галинки. Я пішла, мені порадили, молода була перукарка. І вона, знаєте, ну так підстриже, що ти можеш помити волосся, тобі не треба той фен, а я вже коротше тоді була підстриглася. І ти помила отак от руками, оце найкращий фен, підсушила, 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 все воно лягло, це було ідеально. Я навіть феном не користувалася вже на коротше волосся. А потім вона кудись в інше вийшла заміж і в інше місто переїхала. Я стала до іншої ходити, в тому ж салоні, але до іншого. І теж десь роки два я ходила, і теж вона кудись поїхала. І я все думаю, та що це таке? До кого не піду, і всі кудись на найкраще місці або їм щастить, і вони там заміж виходять і кудись їдуть, або знаходять кращу роботу. Чи вона в Києві тоді знайшла, ну щось таке, вона в інше місце переїхала. Місто, отак.
Я думаю, ну от як би собі знайти, так і я не люблю бігати по майстрах, і мені б знайти свого, і цього було б достатньо. І якось я випадково потрапляю на Галинку, і то починаю їй це говорити, та скільки це буде тривати, тільки знайшла одразу, а ви нікуди не збираєтесь? Вона, та ні, в мене тут діти, там то-то-то, ходять там, ну тоді ще було до школи, нікуди я не збираюсь і все, а чого ви питаєте? Я пояснила. Вона каже, так і та була моя учениця, і та була моя учениця. І все. І оце я стала ходити до Галинки. Потім це вже був, ну, приблизно там 2002 рік, десь так. Зачіска вже ставала коротшою, і ми тоді пофарбувалися не в блонд. Я не знаю, як ця техніка називається. Пензликом лише кінчики отак от проходиш, і ти дивишся, іначе блонд. Але коли вітер піде, то видно твоє справжнє волосся. І тоді воно мені здавалося, як я казала, як під норку. Ну, норка, звір такий. І отак от, отакі зачіски в мене були, а потім все коротше, коротше. І зараз маю, що маю. Як буде надалі, то подивимось. Все воно з часом змінюється. Отакі в мене були зачіски. Поступово з довгого волосся. У мене волосся аж до попереку таке довге було. А потім вийшла заміж і все коротше і коротше, коротше і коротше. І отак от. І прийшла, і мені так зручно. А кумаська моя була завжди з короткою стрижкою, а зараз у неї довга. Все змінюється. У нас завжди, знаєте, як волосся таке об'ємне, таке має кудрі. Ой, хочу пряме волосся. У кого пряме волосся, ой, мені, отак от завжди. <laughs> Як то кажуть, хорошого потрошки, нас вже виключили. Розповіла сьогодні вам, як змінювалися мої зачіски, показала вам, встигла, поки було світло. І, до речі, стосовно несправедливого відключення, вчора до мене зателефонувала Знайома, вона, як виявляється, вона дивиться мій канал. І каже: Таня, а чого ти кажеш лише про той будинок, а за інший? Я кажу, я за інший не знаю. Я кажу, я буду говорити лише за те, що я бачу на власні очі. А плітки там, і ще чула дзвін, та не знаю, де він. Це не про мене. І як з'ясовується, на трьох вулицях наша, паралельна та перпендикулярна вулиця, вимикається, враховуючи за той будинок, що я вам казала, наш, там, там і там. Чотири будинки. На трьох вулицях чотири будинки не вимикається. І наш з 30 грудня 25 року, далі якийсь з 1 січня, а нещодавно ось тиждень іще один будинок, четвертий, не вимикається. Каже, я б не звернула увагу, але коли я йду там додому, у них там якась крамниця і постійно працює генератор. І я проходжу повз цього будинку і знаю, що у нас вдома теж немає світла. А це йду, не працює генератор. О, у нас світло, я скоріше додому, у нас нема. І каже, тиждень вже дивлюсь так, а потім заходжу до них і кажу, а ви вже не вмикаєте генератор? Вона каже, а нас чогось не вимикають, каже. Якщо будуть вимикати, то, каже, ми не прибираємо, він там і стоїть, каже, тоді будемо включати. Ось такі справи. Тому отак живемо. Починає виходити сонечко, сніга вже менше. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе. Завжди так не буде, буде весна, буде тепло, дні будуть більше. І можна буде гуляти аж до 9 вечора <laughs> на вулиці. Шукаємо позитив, розраховуємо лише на себе і не дивимося, що є у когось, тому що це у когось і кожному своє. Як то кажуть, бережемо свою нервову систему. І до зустрічі в новому відео. До побачення!